Згідно чинного законодавства про місцеве самоврядування, згідно закону, кількісний склад вносить пропозиції міський голова.
Ну зрозуміло. Тобто ви знову, знову ж таки проюлили, Олександр Федорович. В кабінеті сказали дев'ятнадцять, а тут п'ятнадцять.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікайте, звичайно, ви, має, ви не маєте права, ви тепер, ви тепер не хочете вносити дев'ятнадцять.
Я виконав свій обов'язок.
Ви просто проюлили, как и в прошлый раз, когда виконком был затверджен, когда мы договорились.
Олександр, ви внесете дев'ятнадцять чоловік в склад?
Все?
Зараз.
Коли, значить, після того, як будуть погоджені всі без виключення кандидатури членами виконкому, внесу.
Ага.
Ні, зараз ви внесете їх.
Зараз.
Ми зараз пропонуємо.
Зараз.
Значить,
Кількісний состав.
Ми не хочемо вас залишити самого.
Зараз.
Ми хочемо, щоб був виконком, щоб ви працювали.
Ми ж вам допомагаємо, Федор.
Ви зараз на підставі того, що немає кількісного складу, ви, ви уходите від виконкома. Мы же это понимаем, Александр Федорович. Вы просто уходите от этого.
значить, шановні депутати,
Так тоді діалог відсутній буде, Олександр Федорович.
Федорович, ну досить, ну давайте працювати.
давайте.
Если депутаты этого еще не поняли, вы сейчас это увидели. На погоджувальній нараді было затверджено дев'ятнадцять. Вносится пятнадцать для чего? Мы не голосуем. Я все сделал, вы не проголосовали. Мы не можемо приймати е, персональний
Нема виконкому, да.
Значить, я вам доповідаю,
склад. Вот вам результат. Міського голови.
Давайте Дмитрий.
доповідаю, доповідаю. Всі заспокоїлись, слухаєте, всі, чому я так роблю.
Ми спокійні.
Так, доповідаю. На сьогоднішній день реально у нас кандидатури на членів виконкому до кінця не узгоджені. Зрозуміло, так?
Узгоджені.
У вас не
Що?
Узгоджені.
узгоджені.
Хто сказав, що не узгоджені?
одинадцять чоловік.
То у вас не узгоджені, у
На...
У вас не узгоджені, у нас
нас узгоджені.
Так.
У
У вас...
узгоджені.
нас узгоджені всі
Значить, у нас,
З вами.
кандидатури.
якщо, якщо у нас всіх разом кандидатури на посаду на члена виконкому не узгоджені, і якщо ми зараз <clears throat> приймемо дев'ятнадцять чоловік кількісний склад виконкому, і я це підпишу, то той виконком, який діє, їх буде всього-навсього вісім чоловік, і вони не можуть виконувати свою
У депутатів узгоджені всі.
Він розпущений.
функцію.
Так, а ми новий, нових вам запропонували.
Зрозуміли? Зрозуміли
Новий склад готові
Новий склад.
пропозицію? На сьогоднішній день, на
затверджувати.
Новий склад.
сьогоднішній день той виконком, який діє у нас, просто я довожу до вашого відома, той виконком, який діє, їх всього вісім чоловік, членів виконкому.
Затверджуємо сьогодні кількісного
Ми прийняли рішення про
Їх всього вісім
персональний
розпуск
чоловік.
склад.
виконкому.
Якщо ми зараз затвердимо дев'ятнадцять чоловік, я не заперечую, нехай буде дев'ятнадцять, не заперечую.
Давайте, ставте на
Давайте, голосуємо.
І
голосування.
Давайте, ставте на голосування.
якщо, якщо ми зараз,
Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Сан Федорович, ставте на
За
якщо ми зараз,
голосування.
дев'ятнадцять.
якщо ми зараз проголосуємо за дев'ятнадцять чоловік, а членів виконкому не оберемо,
Оберемо.
Оберемо!
Оберемо, оберемо,
Оберемо!
то
Ваших не оберемо, наших
оберемо.
одинадцять чоловік ми оберемо вже зараз.
оберемо. Давайте. Ставте.
Затверджуйте, одинадцять чоловік кандидатур у вас є.
правильно, правильно.
Правильно.
Тому ми будемо голосувати і за заступників міського голови.
Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Я поставив тільки що на голосування.
Ставте на голосування дев'ятнадцять склад.
Тому, шановні депутати, у мене є пропозиція. У мене є пропозиція, та, яка в нас звучала тільки що на погоджувальній раді. У мене є пропозиція, і щоб ви підтримали її, оголосити невеличку, можливо, це година, дві, п'ять.
Та ну здрасте, вже не, ви не сьогодні.
Ставте на голосування дев'ятнадцять членів виконкому.
Голосуйте, ставте на голосування, Олександр Федорович.
На голосування.
Ми тільки що з вами домовлялися. Ми говорили, що ви по-новому будете працювати. Ставте на голосування.
Вам не сором?
дев'ятнадцять чоловік, як ми домовилися.
Троллейбусы стоят, хлеба нет.
Давайте, чого ви сидите? Ви за крапивку держите, що за спецем?
Так, все, да?
Олександр Федорович, вам не соромно?
Ставте на голосування.
Ставте на голосування кількісний склад.
Те, що на погоджувальній.
Я поставив і запропонував.
Ставте.
Ще раз ставте.
Ще раз ставте.
дев'ятнадцять, те, яке ми договорилися, а не п'ятнадцять, що ви проюлили.
Шановні депутати, я вам пояснив свою позицію відкрито при засобах масової інформації. Чому я її пояснив? Тому що на сьогоднішній день кількісний склад, кількісний склад у нас узгоджений, це дев'ятнадцять чоловік, якісний склад, хто це саме буде, не узгоджений. Якщо, якщо це у вас,
одинадцять людей узгоджено.
Зараз вісім, а буде одинадцять.
У нас, у депутатів, да, тільки у вас узгоджено.
у вас узгоджено, але хочу вам сказати ще, ще більше.
Пропонуйте, а ми будемо узгоджувати.
Кількісний, кількісний склад пропонує міський голова і
Пропонуйте.
Пропонуйте.
Пропонуйте!
кандидатів,
Пропонуйте.
Пропонуйте!
кандидатів на посаду та кандидатів членами виконкому теж пропонує міський голова.
Так пропонуйте, Олександр Федорович.
Пропонуйте, Олександр Федорович, пропонуйте, давай.
Ви зараз саботуєте роботу міської ради і міста Полтави.
Значить,
Станьте та скажіть
Так,
значить, я,
офіційно.
це вже на недовіру ставте.
Скажіть, встаньте і скажіть, що я саботую.
я, за, я запропонував, да?
Я плюю полтавцям у очі. Встаньте, скажіть нормально.
Домовились, домовились. Значить, я запропонував кількісний склад в кількості п'ятнадцяти членів виконкому.
А ми вам пропонуємо дев'ятнадцять.
Це гол...
Була пропозиція дев'ятнадцять, до речі.
Це голос...
Якщо голосували за п'ятнадцять, давайте за дев'ятнадцять голосувати.
Конечно.
Яка різниця?
Це голос...
Якщо ви поважаєте
Олександр Федорович, я це в себе вдома,
Це
депутатів, будь
а тут давайте
голосування.
ласка, ставте на голосування.
слухати депутатський корпус.
Якщо не поважаєте, скажіть про це, що ви не поважаєте більшість депутатів.
Шановні депутати, мені, да, мені не просто треба отут кричати, мені ще треба працювати завтра. І, і з якимись, хоча б з якимись шляхами.
Ну як ви працюєте, ми бачимо вже.
Працюйте, Ми бачимо, як ви працюєте.
Тому, да, тому ну, я поставив на голосування.
Ви працювалися, виконкому немає, бюджету нема, з нас сміється вся країна.
І
Федорович, давайте припиняй.
вас, от якраз з вас точно вся країна і сміється.
Сідайте і починаємо працювати.
Та ні, з вас сміється.
З вас сміється.
Шановні,
З вас.
Припиняйте цей фарс.
шановні депутати, я,
Ставте на голосування кількісний склад виконкому, дев'ятнадцять чоловік, те, що було погоджено на погоджувальній нараді з керівниками фракцій.
Ще раз, ставте на голосування. Ставте на голосування.
шановні депутати, я тільки що поставив на голосування кількісний склад п'ятнадцять чоловік.
Ставте на голосування. дев'ятнадцять чоловік.
Ви не проголосували. Я поважаю, я,
дев'ятнадцять було погоджено, ви поставили свою пропозицію.
я поважаю, я поважаю вашу позицію. Якщо, якщо зараз треба персонально, персонально включати членів кандидатури на членів виконкому, я готовий їх вносити.
дев'ятнадцять.
Кілька.
Зараз роз'яснюю ситуацію, по якій пішла домовленість. Навіть пішли на е, певні поступки для міського голови і е, профільних заступників, які повинні приймати участь в виконкомі.
Е, ізначально, як ми домовлялися? Домовленість за вчорашнім днем, можна так її називати, була наступна. Сім чоловік, членів виконкому від представників від фракцій. Три людини, голови районних міст Полтави рад, міський голова, секретар, перший заступник, керівник, е, керуючий справами і представник від атошних організацій. п'ятнадцять чоловік. Пішли на поступки, міському голови додали чотирьох профільних заступників, без якого е, міський виконком не може начебто функціонувати. Хоча це повна маячня, але вже пішли на поступки. Профільний заступник з економічних питань, профільний заступник з Ж К Х питань, профільний заступник з гуманітарних питань, профільний заступник з юридичних питань, до речі, якого досі немає, е, вакантна посада у нас в міській раді. І того виходить дев'ятнадцять чоловік. Наразі ми голосуємо е, за дев'ятнадцять чоловік як кількісний склад. Далі ми всі фракції подали своїх людей, представників, це сім чоловік. Далі є три голови районних рад, це десять чоловік, і міський голова Олександр Федорович одинадцятий. Це більшість від складу виконкома, є кворум, тобто він може працювати.
Дієздатний виконком.
І зрозуміло.
За це ми готові проголосувати. Для того, щоб потім ми сіли з вами ще раз, Олександр Федорович, і узгодили заступників всіх профільних, рівноцінно поділили між всіми, щоб далі працювати одноголосно, як ми сьогодні прийняти всі проекти рішень. Тому я за конструктив, я за таке рішення.
Зрозуміло. Я теж за конструктив. На сьогоднішній день у нас є діючі заступники міського голови. Це Стеценко В'ячеслав Васильович, Борисенко Ольга Петрівна, Кропивка Юрій Іванович, Левченко Юрій Анатолійович. Оце в нас є діючі заступники міського голови.
Ми проголосували
Ми їх звільнили.
і виконком в тому числі.
Чекайте, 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 чекайте. Рішення набуває законної сили після того, як міський голова його підписав. Шановні, на, на цей час, на цю хвилину у нас працюють всі без виключення заступники міського голови. Зрозуміло, будь ласка, Самопоміч.
Навіщо вам депутати? Беріть Масюка, закривайтесь в кабінеті і голосуйте.
Стаття п'ятдесят перша Закону України про місцеве самоврядування. Другий пункт. Кількісний склад виконавчого комітету визначається відповідною радою. Персональний склад виконавчого комітету за пропозицією голови відповідної, відповідної ради. Тому виношу на розгляд пропозицію затвердити кількісний склад в дев'ятнадцять чоловік.
Ні на світанкові, а тут так.
Колеги, ви знаєте, я от це спостерігав п'ять років, але не хочу спостерігати ще п'ять років. Оцей бардак за участю, вірніше, під керівництвом міського голови Олександра Мамая. І зараз у мене, я звертаюся до Самопомочі, я звертаюся до Свободи, до Батьківщини, до Б П П. Ми ще довго будемо це терпіти. Оце неподобство. Ми домовились про одне. Ми спочатку домовились на погодження про те, що ми висуваємо, затверджуємо виконком одинадцять чоловік. Юліан правильно все сказав, всі підтвердили це. Сьогодні міський голова каже, ні, це невозможно.
Добре, вирішили, збільшили до дев'ятнадцяти. Виходить з, виходить з кабінету, каже, ні, неможливо, тому що ви п'ятнадцять проголосували, а не дев'ятнадцять. Ти ж став на голосування.
Передумав.
Передумав, понимаєш? Серце красавицы склонно к изменению.
Так невыгодно дерибанить бюджет.
Тому я звертаюся, тому я звертаюся зараз до керівників і до фракцій. Будь ласка, давайте сьогодні, нам треба вирішити питання виконкому.
Не довів.
дев'ятнадцять чоловік, одинадцять чоловік у нас вже затверджені, є пропозиції, виконком діючий, хай працюють, хай беруть відповідальність і працюють, тому що міський голова буде затягувати ще півроку. Його влаштовують старі заступники, його влаштовує старий виконком, його все влаштовує, йому все нравиться, розумієте? Одна дванадцята, так мать отак, одна дванадцята буде. Питання тільки в тому, скільки ми будемо ще це, це все терпіти.
Ходить по углам, Миколай.
Що Рада може визначати кількісний склад, так беріть і визначайте, я при чому.
Ми ж рішили.
Ви внесли пропозицію.
Так голосуйте, ставте пропозицію на голосування.
Ви міський голова. Ви ж мер.
тридцятого числа запишіть.
Так напишіть заяву, йдіть додому тоді.
Чекайте, чекайте. Прийде час, напишу. Е, якщо дійсно в законі так написано. Сорока, Інна Миколаївна.
Ну не позорьтесь, напишіть заяву, йдіть додому. Він вас під, він вас під, підведе під монастир скоро, ви
Сорока, сядьте замість мера.
Інна Миколаївна, що?
бачите чи ні?
Дайте мікрофон.
Заберіть в нього мікрофон.
Да, сідайте замість мера, так і
Передбачає частина друга, що кількісний склад виконавчого комітету визначається відповідною радою, але ж є сорок друга стаття, де відповідно до якої передбачено, що вносить на розгляд пропозиції щодо кількісного персонального складу виконавчого комітету міський голова.
Так
Вносьте погоджену погоджену кількість.
Будь ласка.
Стаття сорок друга. Там є ще пункт щодо зупинення та, відпові... та відновлення дії пункту п'ять додатково дивись закони т д. Тобто треба розбиратися з тим, на що ссилається е, сорок друга стаття.
Вірно, так я тому й пропоную зробити перерву.
А я не...
Пойди почисти, пойми, люди без хлеба стоят, а ты их водишь по углам. Бабушки хлеба не могут купить. Позвоните на Крутой берег и позвоните на Климовку. Люди без хлеба сидят. Что вы с утра?
Так, все.
Ставте на голосування.
Голосуємо дев'ятнадцять. Ставте на голосування кількісний персональний склад.
Став на голосування.
Шановні депутати, ще раз пояснюю всім. Я тільки що поставив на голосування кількісний склад виконавчого комітету п'ятнадцять чоловік. Я повідомив чому. Тому що немає домовленості.
Ми розуміємо, ставте далі.
Як це немає?
Немає, проголосували.
Ми все розуміємо. Давай дев'ятнадцять.
Рішення не прийнято. Далі йдемо по порядку денному.
Ні, дев'ятнадцять.
Ні, ставимо дев'ятнадцять.
Які пропозиції?
Від ради дев'ятнадцять.
Все. Я виконав свої повноваження. Якщо хтось чимось незадоволений, у нас є суд, який прийме рішення відповідне.
Федорович, попий води.
Є, голосуйте.
Води попий і постав на голосування.
Шановні, так, шановні депутати, за попереднім,
Ставте на голосування.
Федорович, Федорович, вам не соромно, от скажіть, будь ласка.
за попереднім, За, ну, звісно, Соромно, мені соромно за державу.
Ну вам не соромно. За державу.
Шановні депутати, у нас
Так їдьте з нею, якщо вам не соромно.
Закінчили, є пропозиція ще одна.
дев'ятнадцять чоловік виконкому.
Да наплевать на депутатов.
дев'ятнадцять чоловік виконкому. Ну що нам вставати зараз чи що?
Александр Анатольевич, скажите прямо, плевать я хотел на депутата. Вот скажите прямо.
Ні, шановні депутати, я хочу діяти в межах чинного законодавства, і я хочу, щоб у нас в Полтаві, хоч невеличкий, але працював виконавчий комітет. Оце все, що я
Давайте його ще проголосуємо. Давай!
Так, на голосування кількісний склад.
Зараз проголосуємо за виконавчий комітет.
Більшість депутатів проти поставити.
Ми тільки що сиділи на погоджувальній раді. Рішення не прийнято, рішення не узгоджене по кількісному, по якісному складу. Депутати,
Юля, давай недовіру.
Давайте проголосуємо за недовіру. Для цього більше голосів треба. Не дві третіх, більшість голосів. Да, я вам хочу сказати, да. Більшість голосів, п'ятдесят
Припинення повноважень дві третини.
Голосуємо за недовіру чи ні? Голосуємо за недовіру.
Є пропозиція
Голосуйте за недовіру міському голові!
Е, що там за охрана? Руки для Що таке?
Скільки чоловік?
Шановні депутати, я хочу звернутися до вас від імені Полтавської громади, допоки ми будемо терпіти цього блазня. Я вибачаюсь, ви тільки що всі підтвердили, голови фракції, що дана людина з вами погодила кількісний склад виконкому в дев'ятнадцять осіб. Зараз людина змінює свою думку впродовж п'яти хвилин. Допоки ви це будете терпіти.
Переходьте до слідуючого питання. Це бюджет. Це бюджет.
За який бюджет? За який бюджет?
Шановні
Ви його бачили той бюджет?
Ставте на голосування.
Ви бачили, а я не бачив. За який бюджет?
За попереднім узгодженням, за попереднім
Ну як
семьдесят процентов народа доверило Александру Фосу. Что вы начинаете?
Да это мое право! Это мое право!
Работай!
Да как это работает? Сказал девятнадцать, приходит, говорит пятнадцать. Я не работаю. За нас ходите.
Вы двери выбегаете, по машинам прыгаете, вы нормально себя ведите.
Я двери не выбиваю. По машинам не прыгаю. А три с половиной ляма каждый месяц перевозчик собирает.
Так от і вони гражданини города Полтави. Не треба все, рот закривати не надо.
Ставте на голосування.
Поговорю, если мне надо. Не надо
Шановна,
Шановні депутати, давайте заспокоїмо, шановна громада, місяць, а останній там кожен день, ми тут по- вже по десять разів зустрічалися з міським головою і все робили для того, щоб була співпраця. Казали, конструктивна, там, не конструктивна, але співпраця. Казали, що треба шукати компроміси. Я вам чесно кажу, от ви на початку почули, що мінімум три фракції сьогодні, я думаю, що навіть чотири, прийшли на цю сесію, хоча не хотіли йти, бо вони вже ж провели більше сесій, проголосували за голів комісії і так далі, для того, щоб знайти компроміс по співпраці. І ми прийшли сюди заради чого? Запитають у вас, щоб сформувати виконком, щоб працював виконком. Заради цього ж ми прийшли, так чи ні? Так. Да. Ми з вами спочатку казали, що виконком п'ятнадцять людей погодились. Чия була пропозиція дев'ятнадцять? Мамая Олександра Федоровича.
Перший раз чую.
Ми, ми так, ну як перше, ми сиділи сьогодні, обговорювали, ви нас попросили включити заступників додатково туди.
Перший раз чую. Моєї пропозиції на дев'ятнадцять чоловік не було ніколи в житті.
Наша позиція була е, міський голова, секретар, перший заступник, керуючий справами. Все. І ми от п'ятнадцять людей. Ви ж казали, що треба, щоб заступники, що вони завжди були і так далі, і так далі. Деякі фракції з цим погодились, думають, може їх заступник буде. Ми там в кабінеті, я сам за п'ятнадцять виступав, ви знаєте. Погодились і зараз готові голосувати за дев'ятнадцять. Це ми підтвердили, що прийдучи сюди, ви не хоти-, не хотіли вже голосувати за е, новий склад. Ви зразу вже кажете, що залишите тих вісім, яких ви, до речі, звільнили. Тобто ви будете зараз накладати вето, ми так розуміємо. Тобто ви плюєте сьогодні на депутатів і громадськість. Ми розуміємо, що міського голову...
Нас, членами виконкому, повинні бути ті заступники міського голови, які діючі до тих пір, поки ми не внесемо кандидатури нових заступників міського голови.
Та ви що? Та ви що? Це ви так захотіли, Олександр Федорович?
Якщо...
Це ви так захотіли чи ні?
Ну я ж вас не перебивав.
Олександр Федорович.
Нікого не перебивав.
Ну ви дурите знову нас, знову ви
Та ви дурите знову, ви
Тому,
дурите.
дурите людей, ви дурите засоби масової інформації.
тому, тому на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що членів виконкому, сьогодні членів виконкому ми не оберемо ніяк.
Оберемо. Ставте на голосування, побачимо.
Оберемо новий склад виконкому.
Ставте на голосування.
Вносьте!
Зараз побачимо, ставте на голосування.
Шановні, шановні,
Не хочете, ставте на голосування. Встаньте і скажіть, я не буду ставити, я не буду це робити, тому що там нема моїх людей. Так, Федорович? Так виходить?
шановні члени виконкому, майбутній, який буде сьогодні всім розданий.
Федорович, та все, життя закінчилось для вас.
І у нас із сьогоднішнього дня будуть працювати всі комісії, рішення я підпишу, підпишу сьогодні, і повністю комісії будуть працювати над бюджетом.
Ви всі рішення підпишіть, а не тільки ті.
Потім, я ж вас не перебиваю, Олександрович. Потім, да, потім після того, після того, як буде у нас прийнято рішення по бюджету, між всіма фракціями цей бюджет буде винес, внесений в раду.
Що да?
Зрозуміло.
У мене є інша пропозиція, Олександр.
Тому, тому сьогодні в мене є, тому сьогодні, ну, майте, майте, ну, майте витримку.
У мене є пропозиція, Олександр.
Федорович, ну ми вас уже слухаємо зранку.
Зараз всім на пропозиції. Тому у мене є теж пропозиція. Це питання дійсно ще раз проконсультуватися.
Ми не хочемо консультувати.
Тому з нашими все зрозуміло.
Ми не хочемо з вами більше
Олександр Федорович, у мене пропозиція.
Та ми не будемо з вами спілкуватися.
консультуватися. Що за консультації можуть бути?
Шановні колеги, я пропоную сьогодні
Ваше право.
Нема що.
продовжити розгляд питань порядку денного в частині затвердження е, кількісного складу і персонального складу виконкому. Прошу поставити це питання на голосування, Олександр Федорович. Дякую.
І включити в протокол.
Зрозуміло. Е, да, я тільки що, те, що протокол, воно все йде у нас технічна
Повторно.
Та вам сказали, вставте на голосування.
фіксація. Да, да, значить, на сьогодні, на цей час я поставив на голосування кількісний склад, кількісний п'ятнадцять осіб.
Повторно.
Було дві пропозиції. Одну називав, ви ж називали ще.
Хай дев'ятнадцять ставить. Так я ж кажу, поставте, я я
п'ятнадцять за. На сьогоднішній день сесію веде міський голова.
Та він не веде, він грається.
Пропозицію поставте на голосування.
Я тільки що ставив уже один раз.
Ні, мою пропозицію.
Все, зрозуміло.
Повторно розглянути.
Так, ще які пропозиції?
Ще є у нас, у мене пропозиція. Від те, щоб, ви, щоб в протоколі було написано, що це, шановні друзі, пропозиція від більшості депутатів, що кожен голова фракції вважає, що ми теж вносимо від нашої фракції пропозицію.